Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Візочок з унікальною термолюлькою, додатковою амортизацією на рамі та повним функціоналом Carrello Sigma в оновленій версії. Полегшена рама зі шліфованого анодованого алюмінію. Колеса великого діаметру двадцять з половиною та двадцять вісім з половиною сантиметрів і покришки з інноваційного спінного поліуретану з чіпким протектором. Плавність руху забезпечена амортизацією коліс та додатковою амортизацією рами. Зовнішній текстиль візочка водовідштовхуючий із захистом від ультрафіолету. Термодно люльки забезпечує додаткову легкість та комфортну температуру. Стильно прошитий чохол на ніжки має додатковий відворот з оглядовим віконцем для захисту від вітру. Телескопічна ручка регулюється по висоті для зручності батьків. Великий капюшон люльки має додаткову секцію збільшення та два великих вентиляційних віконця. В комплекті з візочком іде дощовик, москітна сітка та сумка для батьків. Вага візочка з люлькою всього одинадцять кілограмів, а з прогулянковим блоком дванадцять. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану по висоті та по куту нахилу спинку та регульовану по довжині і куту нахилу підніжку, а також великий капюшон з додатковою секцією збільшення і оглядовим віконцем. В комплекті йде чехол на ніжки для холодних періодів, а також прогулянковий блок компактно і легко складається разом з рамою. В комплектації три в одному можна підібрати автолюльку для новонароджених, що встановлюється на раму. Підписуйтесь і купуйте в Маля!